Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Шановні учасники,
Так. Доброго дня, чуємо.
доброго дня.
Бачимо.
Дякую. Пан Володимир, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Значить, я розробник звіту ОВД Левицький Володимир Григорович, представляю товариство «КРОАГРОБУД».
Угу. Дякую. Отже, дивіться, в нас є поки що тільки три учасника, двоє – це представники Міндовкілля і один представник суб'єкта, тому діємо наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Добре, чекаємо.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас 12 година, 15 хвилин. У нас сьогодні проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «КРОАГРОБУД» стосовно планованої діяльності Подолівська ділянка Подолівського родовища пісків у Конотопському районі Сумської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань. Пан Володимир, я вас попрошу ще раз представити, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Будь ласка.
Доброго дня ще раз. Я Левицький Володимир Григорович, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля і представляю товариство «КРОАГРОБУД».
Дякую. Отже, ми на 12 годину 18 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще один учасник – це представник суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «КРОАГРОБУД» стосовно планованої діяльності Подолівська ділянка Подолівського родовища пісків у Конотопському районі Сумської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу. Тихого мирного дня. До побачення.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.